Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 7 вересня 2025 року. Хтось вже годує бджіл зиму, ми ще не годуємо. У нас був взяток з гречки. Сьогодні вони трішки також літали. І ось один з коментарів попросили показати, а що всередині. Звісно, ми вибрали кращу сім'ю. Одна з кращих сімей на нас на пасіці по меду. Тобто вони принесли, навіть вчора заглядав до них. Покажи. Ось цей верхній корпус медовий. Я дозволю собі. Ну, дивіться, нуклеуси це одне, а все ж таки можна трішки їх зігнати. Я не піднімав рамок. Безпека має бути понад усе. Пам'ятаємо. Це не мухи, це бджоли. Ось тако вони піднесли меду. Покажи, що у нас діється в цьому. Ось бачите його. Ну, такі самі рамки. Крайні рамки, правдоподібно, вони є не запечатані до кінця. Цікаво, чи занесли вони. Ну так, скажімо так, захляпали. Як зазвичай, так воно і є. У нас карніка. Нагадую, хочу поставити цей корпус. Ставився в розріз, як вони занесли були ще один корпус. Трошки не дуже хочу так ставити, тому що зараз буде вже витікати мед. Опа. О. Я вчора підривав, і ось тут ще один корпус був вставлений. Звісно, що я так зрозумів, що їм було, ну, достатньо. Я думаю, що також можна буде прокачати його. Ну, ось так вони піднесли. Ну і там так само вони підпечатали. Якщо взяти чи цю рамку, чи цю рамку. Решітки ми вже не ставили. Ну ось так. Бачите, видно, що я підірвав. Ну, ось така ситуація. Цікаво, що всередині. Що в гнізді робиться. Сам не знаю, чесно вам скажу. Ми не ліземо в гнізда. Так, без потреби. Ай, чекайте, не зірву. Ти дивись. Зірвали ми. Ось така ситуація. Покажи, синку. Це нам мішає. Чи є потреба диміти? Ну, не знаю. Що тут у нас робиться, я також не знаю. В одному із вуликів, де вони акуратно витягую.
Так як в нуклеусах, напевно. Все в меді. Все в меду. І ось печаток, частинка печатки розплоду. Тобто, по великому рахунку, це ми майже останню рамку відкрили. Звісно, що ця остання буде у меді. Медова. Дивимося далі. Що ми бачимо? А що ми бачимо? Що бджола себе забезпечила кормом. Ось тако це є печатка. Ну, покажіть, дівчата, давайте. Ось тако все. Самому стало цікаво. І ось тако ще матка працює. До речі, отако вона працює. Або маточка ходить. Це маточка у нас молода. Бачите? Ось. Мічена. Наступний рік весною ми їм крило підріжемо. Вона не буде, скажімо, вона буде з крилом підрізана. Ну, ми так працюємо. Нам так подобається. Що крайню вам показати? Ну, нема потреби дивитися крайню, тому що вона буде запечатана. Вона буде медова. Але цікаво є, що саме відбувається далі. Це перга і трішки розплоду внизу. Ідентична ситуація є далі. Так. Може би було димнути, щоб вони сіли. Запах неймовірний гречки. Навіть видно по меду, що мед темний. Що тут вони піднесли? Ух ти. Бджола. Ну, бджола класна. О, не витягну рамки, шкода. Ну, що хочу витягти, подивитися, що там робиться. А тут у нас такий розплід, дивіться, який красивий розплід. Ось. Який красивий розплід цієї маточки. Це є центральна рамка. Отже, не знаю, як то рахувати, але рахую, що це одна на одній рамці розплід, бо там то, що ми бачили, то є дуже мало. Ось така друга рамка. І там язики я бачу. І тут вони лиють, вони заливають. І дуже мало розплоду. Ось така частинка. Це вже є, пригадую, вересень. Там язики. Покажи, я не знаю, чи то буде видно, що вони собі надбудовували, їм було достатньо мало місця. Ну, щось такого ще зніму, ще одну, напевно. Більше розплоду не буде. Чи воно добре? Друзі, я покаже весна. І ось ще така рамочка розплоду. Там знову я бачу язики. Ну, от рамочка з розплодом, точніше. Що у нас тут? А тут вони лиють. Далі лиють все медом. Чи є потреба ще одну зривати? Нехай буде. Може вона напівпуста, я не знаю. І таке може бути. Ні, друзі, вона повна і ще й язики. Ай, нехай вже падає. Ну і тут лиють вони також заливають. Така кількість бджоли, друзі. Звісно, що я вибрав найкращу, одну з найкращих сімей. Можна до інших піти. Якби такі були всі, це було б дуже круто.
Але ну, не все воно таке, ну не завжди. Ось. Нектар вже літає, качати не можна. Тому чекаємо. Ну, така рамочка. Все завивали. Це гніздо. Що можу сказати? Можу сказати одне, що правдоподібно, що ті сім'ї годуватися не будуть. Ось така у нас бджола. Нормально, друзі. Ставимо ми на місце. Йдемо ставити нуклеуси полоски. Насправді це дуже важливо. Робимо ми велику ставку на нуклеуси в цьому році, з якими ми зможемо перезимувати і відповідно почати у нас новий матковідний сезон у 26-му році. Всім вдало підготуватися до зими. Всім па!